These nuts.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я знімаю свій перший топ-5, а цей топ-5 буде присвячений відеоблогерів України. Ну що ж, дивимося. Ну а п'яте місце в мене посідає Філіп Мабін. На даний момент в нього 215 тисяч підписників. Його канал було створено 12 июля 2014 року. Він знімає своє життя на камеру, воно в нього дуже цікаве. Я би вам радив його заглянути на його канал. Він руферить і вилазить на різні будинки. І людям це подобається дивитися, так як і мені. Всім раджу. Ну що ж, переходимо до другого місця. Ну а четверте місце в моєму топі посідає Саша Шапік. На даний момент в нього 391 тисяча 500 підписників. Його канал було зареєстровано 25 августа 2011 року. Я більше інформації про нього не знаю, коли він народився, не знаю. В нього є дуже цікаві влоги, а в нього колись були цікавіші влоги, але зараз в нього стали влоги не дуже цікаві, але в нього є свій сайт, і він має дочку, але зі своєю жінкою він не живе. І в нього є дівчина його, а дівчина Таня. Я теж рекомендую зайти на її канал і подивитися. Ну що ж, дивимося третє місце. Ну що ж, а третє місце мого топу посідає Паша Бумчик. На даний момент в нього 562 тисячі підписників, в нього є свій сайт, в нього дуже цікаве відео, а його канал було створено 24 ноября 2013 року. Відео в нього дуже цікаві і мені дуже сподобалось, і так як він виліз на кришу метро свого і прокатався на ньому. Цей ролик вже так подивилося людей 6 мільйонів або просто 6 мільйонів просмотрів. Хоч він і не випускає свої ролики майже кожен день, але в нього вони цікаві, і людям це подобається. Він колись був в Блокстарі з Сашею Шапіком, але потім вони з якихось причин, я не знаю яких, посварилися чи що, і вони вже зараз разом не знімають. Але в Паші Бумчика, мені здається, відео є цікавіше, ніж в Саші Шапіка. Ну а друге місце в мене посідає Ян Го. Так він відомий як Ян Гордієнко. Народився він 25 жовтня 1998 році. На даний момент в нього 648 тисяч підписчиків. Цей канал було створено 3 октября 2014 року. Людям всі його влоги і різні відео дуже цікаві. В нього є менший брат, і недавно, що він випустив відео зі своїм меншим братом, яке всім сподобалось. У нього є ще свій другий канал, там де він знімає влоги.
Влоги в нього дуже цікаві і мені подобається, але хоч їх багато нема. Ну а перше місце мого топу займає Івангай. На даний момент в нього 6 мільйонів 370 тисяч підписників. Народився він 19 січня 1996 року в Дніпропетровській області. Але у квітні 2015 року він переїхав у Саппоро, Японію, де навчається в міському університеті. Його канал було створено 19 марта 2013 року. Він просто робить цікаві відеоролики із хорошим монтажем. Його запрошують на різні ігрофести. І в нього дуже цікаві ролики. Ролики він знімає, навіть деякі знімає музикальні кліпи. І в нього недавно що стукнуло часу, та як недавно, що стукнуло 6 мільйонів. І в нього 3 тижні тому, це небагато, але вже 370 тисяч набралося. Так що він стає чим день, чим раз, тим популярніший. А мій топ вже підійшов до кінця. Всім, хто згоден зі мною, покладіть великі пальці вверх, а хто не згоден, пишіть в коментарях, як би ви поставили всіх. Всім удачі і всім па-па.
Girl. Let me see your body, body. Body look good, girl.